Привіт, поговоримо про навчання. Дивіться відео до кінця. Сьогодні я поділюся, як процес навчання супроводжує наше життя кожної миті. І буду вдячна вам за ваші коментарі та відгуки, вподобання і поширення. І так, ми ніколи не перестаємо вчитися, тому що життя не припиняє нас навчати. Кожна подія, кожна зустріч, кожна втрата чи здобуток залишають в нас слід. Навчання відбувається постійно, незалежно від того, помічаємо ми це чи не помічаємо. Питання не в тому, чи ми навчаємося, а як саме відбувається цей процес – усвідомлено чи автоматично. Автоматичне навчання часто закріплює старі патерни. Способи реагування, захисти, переконання, які колись допомагали вижити, але з часом починають обмежувати. Ми повторюємо їх, не ставлячи під сумнів, і тоді досвід починає працювати наче проти нас. Терапія створює простір для іншого способу навчання, усвідомленого. Це простір, де можна зупинитися, зробити вдих-видих і подивитися на свій досвід без поспіху, без самокритики. Бо те, що проговорюється, перестає бути хаотичним фоном, таким броунівським рухом, і набуває конкретної форми. Слова допомагають структурувати пережите, відокремити власне почуття від нав'язаних очікувань, а реакцію від реальної потреби. Коли досвід має мову, він стає доступним для інтеграції. Ми не просто переживаємо події, а починаємо їх розуміти. Розуміти, що саме з нами сталося і як це вплинуло на нас. У цей момент навчання перестає бути несвідомим накопиченням болю чи напруги і перетворюється, трансформується на ресурс. І да, терапія не змінює минуле, але змінює те, як минуле живе в нас. Бо інтегрований досвід починає працювати на нас, підтримувати, підсилювати, давати опору для нових виборів. І саме в цьому, на мою думку, полягає одна з ключових цінностей терапії – допомогти людині навчатися впродовж життя не автоматично, а свідомо. Тож, якщо ви готові до цієї подорожі, запрошую вас на індивідуальні консультації або в групову терапію. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!